Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде малювання з натури. Я приготувала вже ось таку справжню малинку, поклала її ось тут збоку, ви можете її бачити. І будемо малювати аквареллю сьогодні малинку. Я вам розкажу покроково, це буде дуже просто, вийде в кожного з вас. Тому, будь ласка, приготуйте олівець, акварельний папір, резиночку, точилочку, акварельні фарби, пензлики для акварелі. У мене ось такі, я взяла декілька пензликів, тарілочка як палітра. Закріпила ось таким паперовим скотчем папір, щоб він в мене не бігав по столу. І будемо починати. Отже, подивіться на цю малинку. Бачите, в неї є, ми будемо малювати ось таку без хвостика. Тому спочатку ми намалюємо її форму. Її форма, вона десь ось така. Я буду натискати трошки сильніше, щоб вам було видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте легенько, бо вам зайві лінії не потрібні, коли ви працюєте аквареллю. З чого складається наша малинка? Наша малинка складається з великої кількості маленьких таких е, кульок. І нам треба їх з вами намалювати. Вони мають а, достатньо різний розмір. Ось давайте одну намалюємо, потім намалюємо ось так іншу. Ось. Вони ось так ідуть, одна з одною, змішуються і формують цілу малинку. Нам саме це і треба з вами зараз зробити. Намалювати оці всі кульки. Ось так. Десь кулька менша, десь більша.
Якщо у вас є під рукою малинка, ви теж можете її взяти за основу і попрацювати з власним об'єктом. Ось там всередині в нас теж йдуть, бачите, малинки, бубочки оці. Ось так. Хтось-небудь до цього розглядав так близько малинку, дивилися, з чого вона складається? О. Ось така в нас з вами вийшла форма. У мене тут з'явились зайві лінії, оці, які я робила на початку. Нам треба їх забрати, бо ми будемо працювати аквареллю, і нам не потрібні ніякі зайві тут лінії. Нам і ці особливо не потрібні, але ми ж з вами вчимося, тому вони в нас будуть. Тепер дивіться, ми беремо пензлика і першим шаром ми робимо ось такий легкий колір малинки. Нам потрібно зробити ніжний малиновий відтінок, ніжний. Не зафарбувати в червоний, а зробити перший шар, повністю всю малинку профарбувати, не виходячи за наші краї, зафарбувати всю малинку. Потім ми дамо їй трошечки підсохнути і продовжимо роботу над об'ємом. Бо наша малинка об'ємна, зараз вона пласка, але нам потрібно зробити їй, бачите, кожна бубочка, вона має світлу сторону і має тінь. Кожна має світло і тінь. І таким чином формується в нас об'єм. Саме це ми і будемо з вами тут робити.
Поки в нас підсихає робота, вона ще трошки волога, ми можемо з вами поробити е, світло. Бліки, оці білі бліки, які ви бачите, вони теж тут е, легко робляться. Змочіть чистого, чистого пензлика і на оцих випираючих частинках просто пензликом ви можете зробити ось такі бліки. Нібито ви як акварель змиваєте пензликом. Це можна робити декількома шляхами. Можна це робити, якщо у вас трошки ви більше вже будете вміти, ми можемо з вами залишати білі частинки одразу. Тоді нам не треба буде це робити. Трошечки ми тут зробимо і перейдемо до роботи вже з тінню. Щоб зробити тінь, нам треба зробити більш насичений малиновий колір. Малиновий колір, він такий холодний, червоний начебто. Візьмемо і будемо змішувати ось тут на палітрі. Зараз я вам покажу. Десь ось такий колір нам потрібно зробити. І тепер, по-перше, всередині нам треба зафарбувати серединку нашої малинки. І далі, дивіться, ми будемо в кожній малинці оцю нижню частинку ось так ось робити. Одну, один бочок нашої кожної кульки треба ось так зафарбувати. Зараз ви зрозумієте, для чого ми це робимо. Не дуже багато додавайте води.
Тепер ми змочили пензлика і охайно в кожному випадку розмиваємо оцю е, частину, яку ми з вами тільки що намалювали. Нам треба її просто водичкою розмити. Нічого складного тут немає, ніякого стресу тут немає. Просто методично, крок за кроком, ви робите ось так з кожною. І у вас вже починає вимальовуватися об'єм. Головне це робити одразу, щоб ваша акварель не дуже висохла після того, як ви нанесли цей колір. Далі у нас буде наступний крок. Нам треба взяти ще більш активний такий а, бордовий, називаємо його, більш активний червоний, малиновий, більш густий. Пензлик у вас не дуже великий, десь такий колір. Можете взяти не, не самий маленький, але такий десь двійка номер. І ось цим кольором тепер у вас є е, самі лінії, лінії ваших малинок. Ось по цим лініям треба дати по цих кутах ось е, такі провести лінії, як нібито контур такий. Він, е, так як у вас ці малинки ще не підсохли, він у вас буде розтікатися. Це нормально. Це буде давати нам оцей ефект акварельний, який всі так люблять, коли розтікається. А що ми робимо? Ми формуємо з вами об'єм, об'єм нашої малинки, якого не вистачає зараз. Ми трошки його додали оцим першим шаром. А тепер нам треба зробити наступний крок.
Ви ж пам'ятаєте, що в акварелі ми працюємо від світлого до темного. Це значить, що спочатку ми накладаємо більш легкі шари фарби, світлі, і потім поступово нарощуємо об'єм, нарощуємо колір, робимо речі об'ємними. Так само можемо трошки це все розмити, де потрібно. Не використовуйте занадто багато води, бо вам буде складно з цим упоратися. Вода буде розтікатися. Пензлик має бути вологим, але не повним води. Ось так. Ось так. Наповнюєте кожну вашу бубочку кольором та залишаєте, де у нас світло, залишаєте його. Малинка вже майже готова. Тепер я візьму найменшого пензлика і зроблю ще більш насичений колір. І ним я вже не буду робити усюди. Я візьму тільки в цій частині і ось тут під всередині, бо всередині в нас завжди найтемніше. І пройдуся де-не-де оці стики малинки, я їх відокремлю ось так кольором.
Оці місця, де наші бубочки перетинаються, вони являються в нас найтемнішими. Тому ми можемо тут додавати а, найтемніший колір, щоб сформувати цей об'єм, показати. Ось така у нас малинка з вами виходить. Сподіваюсь, що вам подобається такого плану малювання, що ви з радістю малюєте зі мною акварелью. А на сьогодні це все. Малинка наша намальована. Дякую всім за перегляд і чекатиму на наступних уроках. Пишіть мені в коментарях, чи подобається і які ще смачні об'єкти ви б хотіли навчитись малювати аквареллю. Па-па!